Вогонь, вода чи руїни – щоденна реальність для тих, хто обрав професію рятувальника. Це не просто робота, а покликання, говорить герой нашого сюжету Валентин Нос, який щодня обирає стояти на варті чужого життя. За формою та каскою – звичайна людина зі своїми мріями, родиною і турботами. Але варто пролунати сирені, і він стає тим, хто готовий кинутися в полум'я чи вирушити на допомогу незнайомцям. За плечима рятівника Валентина Носа – десятирічний досвід служби. Та попри роки роботи, він і досі пам'ятає свій перший виклик.
Приїхали на житловий будинок, і там людина працювала далекобійником, приїхав додому, ліг відпочивати, розтопив піч і помер. Це для мене був перший такий виклик, який запам'ятався, мені здається, на все життя.
З особливим болем рятувальник згадує минулорічну вересневу трагедію в Полтаві на інституті зв'язку. Каже, не міг уявити, що дві ворожі ракети здатні забрати стільки життів. Найважче, зізнається, дивитися на людей, які залишаються між життям і смертю.
Саме складні, це, мені здається, як і у всіх, це дивитися на ті понівечені тіла, що може робити російська армія, російські снаряди з нашими людьми. Я не міг собі уявити, що з людиною може таке траплятися, і там ампутації відразу чотирьох кінцівок, і людина ще знаходиться в сознанні, все розуміє.
І досі не може оговтатися Валентин Нос і від побаченого після російського удару по житловому під'їзду на вулиці Баленка, де довелося рятувати людей у перші хвилини після прильоту.
Ми вже здавали чергування і також почули вибух, нас направили на дану адресу, там стався приліт в п'ятиповерховий житловий будинок, зруйнувався повністю під'їзд. Ми прибули і в першу чергу це ми приступили до рятування людей, які потребували допомоги. Ми бачили, що є люди, які загинули, їм ти вже нічим не допоможеш.
Але найголовніше – встигли врятувати тих, хто ще чекав на допомогу.
Сидів чоловік з тяжкими пораненнями на третьому поверсі, і він був похилого віку, не міг сам самостійно вибратися. Багато кровотечі, в нього був надірваний ніс, ми наклали йому турнікет на руку, також руки були побиті. І з колегою з іншої частини зав'язали його подвійною рятувальною мотузкою і спускали на землю.
Колеги говорять про Валентина з повагою та теплом, адже разом ділять найважчі хвилини служби.
Він людина слова, як сказав, так і є.
Ну і те, що він завжди прислухається до колектива, не стоїть на своїй думці, а вирішуємо всі питання разом. Він завжди нам каже: не бійтесь, виживемо, все буде добре.
Коли він на чергуванні, я більш спокійний, ніж зазвичай, говорить про свого підлеглого заступник начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер 3 Євгеній Ліфрідов.
Діє рішуче, цілеспрямовано. Я не бачив такого, щоб він впав в ступор або розгубився. Тобто, може, не завжди вірно, але цілеспрямовано виконує свою роботу.
Історія Валентина Носа – приклад відваги та самовідданості, яку, нагадаємо, в Україні щороку вшановують 17 вересня у День рятувальника.